Напередодні 30-х роковин аварії на Чорнобильській атомній електростанції на фасаді приміщення Лубенського районного відділу Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій відкрили меморіальну дошку на честь лубенських вогнеборців, які брали участь у ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС.
Сьогодні ми відкриваємо дошку пошани, сьогодні ми відкриваємо дошку подяки вам, дорогі чорнобильці. Я хочу сказати, що завдяки вашим зусиллям був врятований світ, був врятований люди. Від себе особисто, від колективу головного управління хочу подякувати вам за вашу мужність, за ваш героїзм, який був проявлений в ході ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Низький вам уклін. Дякую.
Урочистості продовжились в актовій залі пожежної частини, де почесними грамотами нагороджували ліквідаторів за особисту мужність і героїзм, виявлені під час ліквідації аварії на ЧАЕС, самовідданість, вірність присязі, активну життєву позицію та з нагоди 30-х роковин Чорнобильської катастрофи. Також нагороджували медалями вогнеборців, які гідним чином відзначились у найтяжчий для країни час та отримали спеціальні військові звання. Медалі за доблесть і звитягу призначалися Олександру Бугаєнку та Віталію Шебелю. Медаль Всеукраїнського об'єднання «Країна» отримав Микола Чудак. Медалі за відвагу на пожежі від Асоціації Всеукраїнської ветеранської організації адресувалася Сергію Захарченку та Василю Гаврюку.
Як для мене, то захід удався. Радий був зустрітись, побачити хлопців через скільки років накануні 30-ї річниці, як говорять, Чорнобильської аварії. Ну і велика подяка керівництву Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій за те, що створили такий фільм і за ті заходи, які провели безпосередньо сьогодні.
Тетяна Тарадник, телевізійна служба новин «Об'єктив».